Привіт усім! У нас сьогодні четвер, уже майже пів на шосту. І виїжджаю попрацювати. Звичайно, сьогодні не найприбутковіший день, четвер, але тим не менш. Думаю, робота повинна бути. На дворі у нас тепленько. Так. Сідаємо в гарячу машину нагріту. Блін, чорна машина — це, звичайно, таке щось. Так, у нас, в принципі, тридцять два градуса. Не мега спекотно. І, і, і що у нас там? Робота є чи нема, цікаво прям. Так. Знижечка якась нова від... Так, секунду. Якась нова знижечка від уклона прийшла від каста. Driver App. В принципі, прикольна штука. До речі, дуже багато всяких знижок. Типу, там вийшли погуляти <clears throat> десь з сім'єю, в якусь республіку ще десь. Зайшли в Driver App, там від якихось кафешок знижки є. Там десять-п'ятнадцять відсотків, але приємно. Так само на заправку. Майже, майже, ну, основні А З С всі в Києві є. Тут у нас так, інтернет. Що у нас тут є? Сільпо. Донер Маркет п'ятнадцять відсотків. Greenhouse, Фора, Маудау, Фоззі. Ну, прям все. Hotline Finance, Polis точка U A, Lifecell, Foxtrot, eShop. Ну, прям, прям капець. Знижечки є майже на все. Так, що у нас? Аеропорт Жуляни показує. Якесь замовлення один тринадцять. Не цікаво. До речі, бачили? Яка в мене оціночка. А, погано видно. П'ятірочка. І це вже десь тижня три катаюся такою оцінкою. І ніхто не поставив нічого менше. Не знизилось. Прикольно. Так, блін. Інтернет, звичайно, пропадає, це погано. сто тридцять В Д Н Г. один і два. Теж не цікаво. Так, кофе трішки є, навіть не трішки. Що там болт нам покаже?
Так, комендантська в місті. Новинка. Ціна за кілометр. Тепер ви можете бачити ціну за кілометр під час прийому замовлень. Ця вартість включає всю дистанцію поїздки, включно з дистанцією до місця посадки. Обирати вигідне замовлення стало ще простіше. Блін, клас. Щось прям агрегатори сьогодні радують. В уклоні знижки, у болтів нововведення. Також горять кофе. один і один, блін, дуже мало. Дуже-дуже мало. Але під десять відсотків, в принципі, неплохо. Комісія десять відсотків на шістдесят прийнятих. Е, до речі, була така ситуація. Е, минулий тиждень Болт прислав якусь комісію, е, промку якусь неадекватну, там, типу, типу зробити п'ятдесят поїздок. Я так багато не катаюсь, мені не цікаво. Я кажу, наступного тижня по-любому вернусь стару, тому що не вивіз, прям бешений. Включаєш болт і повністю постійно горить червоним, при тому, що коли промка на болту була, я там періодично катав його. А минулий тиждень, думаю, типу, зачем мені на двадцять п'ять відсотків катати комісію, і я собі спокійненько катав уклон. І періодично там включав болт і дивився, які горять кофе. Кажу, ну, напевно, наступного тижня вернеться стара промка. В понеділок заходжу, а окей, так. десять відсотків під шістдесят прийнятих повернули. І, в принципі, тепер і болт можна включати, катати. Якось так. А я, до речі, от, що видно, знімаю на нову камеру. Новий телефон. І якість відео повинна бути краще. Тут, як мінімум, додали широкоуголка, додавалась чотири ка зйомка на фронтальну камеру. І це вже набагато краще, ніж те, на що знімав я раніше. І звук також записує трішки краще. Тут є функція, е, розмови під час відео. Тобто телефон сам приглушає посторонні шуми фонові і більш чітко записує голос. Мені якраз заходить, тому що я їжджу в машині і часто бувають різні посторонні шуми. А так, в принципі, прикольно повинно бути. Ну, головний плюс, звичайно, це широкоуголка, тому що раніше прям мені телефон потрібно було ж на таке, на таку відстань відсовувати, щоб трішки, щоб знімало ось так. А зараз, в принципі, я його держу там майже перед приборною, і воно знімає набагато краще.
Так, встиг. Прилетіло замовлення на Сагайдачного в центр. З кофом один і один, але, в принципі, під десять відсотків, я думаю, норм за двісті вісімдесят гривень. Юлії з Дованської їхати. Сонце, звичайно, засліплює дуже сильно. У нас, до речі, почали робити дорогу. Тут ще відрізочок залишився поганої дороги. Ну, відносно так. А там уже далі, починаючи від магазину ось того, там уже, в принципі, дорога нормальна, новенька. Тому, можливо, скоро на своїх відео я буду їхати по рівненькій, гарненькій дорозі і нормально вам щось розповідати, а не ось такі ось ці канави, перекоси, тому що прям реально набридла ця дорога погана. Іноді буває, виїжджаєш з дому, виїхав з Жулян і, і там вспоминаєш, що щось забувся, і так не хочеться вертатись, не за того, що просто там, в принципі, вертатися, а за того, що погані дороги, і ти там поки вернешся і по цим ямам, це жесть, якщо чесно. Але все одно є свої плюси життя в частному будинку. Як на мене, набагато краще, ніж в квартирі, не дивлячись навіть на ці дороги. І ось, якщо видно, у нас новенька вкатана дорога. Можна прямо ось так їздити. Бистро. Правда, тут лежачі зробили. Добрий вечір.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready.
Взяв таке замовлення з кофом один і шість і з подачі вісімсот метрів, прямо з ефіра. Тому що, в принципі, на болту горять один і три кофе максимум. Е, в уклона також там щось один і два, один і три. В принципі, більше нічого такого немає. Тут один і вісім, один і шість. Точніше, можна їхати. А підскажіть, може хто сталкувався з цією ситуацією з болтом, е, типу, чи компенсує болт, якщо пасажир не заплатив готівкову, готівкове замовлення? Тому що пару днів тому було, була ситуація, типу, прийшло замовлення з Хрещатика на Академ. Під'їжджаю, сідає хлопець, п'яний, грязний, вонючий. Коротше, там каже, я військовий, щось мені починав роз-, почав розказувати, каже, у мене грошей нема, довези мене так, там приїхав кудись, кажу, окей, типу, довезу тебе так. Е, завіз я його на Академ, висадив. Е, звичайно ж, там поставив болта, що пасажир не заплатив. І думаю, там подам на компенсацію якусь, там, може, хоч частково там щось компенсують, типу. Е, нажав, написав їм і вже дня три ноль емоцій, ніхто мені не відповідає, нічого. Типу, ніякої реакції від болта немає. При тому, що декілька років тому у мене була схожа ситуація по Uber. Їхав у мене африканець один, це десь був десь дві тисячі двадцятий рік, ще з тими тарифами, він накатав на сімсот гривень і не хотів платити. Намагався втекти, там щось почав мені розповідати, там Uber заплатить, ще якусь фігню. Е, я визвав поліцію, тому що він там намагався втекти. Е, написав заяву, але зрозуміло, що поліція ноль емоцій. Типу, заяву прийняли і далі ніякої реакції. Але Uber мені через три дні компенсував всю суму. Типу, я їм написав, вони спочатку сказали, типу, що ні. Я кажу, ну, типу, як це ні? Е, типу, така ситуація, пасажир був неадекватний, не хотів платити. І вони мені, да, прислали компенсацію на всю суму, там майже сімсот гривень тоді було. І я думаю, в Болта ж також повинно плюс-мінус так же працювати. От подав на компенсацію, і вони мене просто проморозили, проігнорили. І якось так. Можливо, хтось сталкувався з такою ситуацією, підскажіть. Очікувати мені на щось чи ні, чи просто так зробив добру справу. Добрий вечір.
Так, завершаємо замовлення. <clears throat> За двісті п'ятдесят гривень приїхав з Дружби народів на Теремки. І що у нас в ефірі? Тут, в принципі, нічого цікавого. Кофів немає. Все потухло. І якось так. Жара спала і, походу, робота також. Кофів нема взагалі. Замовлень в ефірі одне якесь. Таке собі. Знаходжусь біля південного вокзалу. Болт, до речі, те ж саме. Просто. От якщо навіть на болту ось так горять кофе, це означає, що роботи нема взагалі.
To come and say, here's the art of the possible.
Добрий день.
Добрий день.
You don't have to live in Russian Slavic peasant poverty. You know, meaning if you study the history of the peasants and the serfs and the Slavic, I think there's been a group that people just assume would live at a very subsistence level in these small agrarian villages. And they put in Russia no effort into it, but in
Щось роботи сьогодні взагалі дуже мало. Зазвичай уїжджаю, буває там вісім-дев'ять годин вечора з центра в якийсь спальник. І, в принципі, без кофа, але якесь замовлення в центр завжди приходить. Тут щось приїхав на Борщаговку південну і стою вже хвилин десять. Взагалі теж тиша, от просто замовлень нуль. Навіть в ефірі нічого не проскакує. Ось болт ось так виглядає. Пусто все. Уклон плюс-мінус те ж саме. Уже включив ланцюг, який в мене виставлений, е, там ланцюг додому, виставлений на центр, там все захвачує. Ось навіть покажу, які в мене райони хватає центральні. Ну, от, по суті, майже весь центр. І зазвичай замовлення прилітають. Включаєш ланцюг, дві-три хвилинки, максимум п'ять, і поїхав в центр. Замовлення ввечері сьогодні прям щось дуже мало. Мабуть, тому що четвер плюс на вулиці вже, ну, не жарко, прохладно, якраз комфортна температура, десь двадцять чотири-двадцять п'ять градусів. І тому так печально. А заробив я так, триста п'ятдесят і, і, і статистика.
Так. Де вона? І тисячу п'ятдесят. тисяча чотириста гривень. І вже начало десятого. Якось так. До речі, нагадую, я вже записував коротке відео в YouTube Shorts і в TikTok свій, що знаю, що мій канал дуже багато дивляться людей, які, які не таксують. Ну, просто там для себе дивляться або тільки задумуються для того, щоб потаксувати. І в мене для вас гарна пропозиція, тому що Уклон дає п'ятдесят поїздок для нових водіїв. Якщо ви до кінця місяця цього зареєструєтесь в Уклоні новим водієм, виконаєте п'ятдесят поїздок і скинете мені свій позивний, то в нас почат-, на початку наступного місяця Уклон вам нарахує п'ятдесят поїздок без комісії. Тому, якщо ви задумували, щоб почати працювати, там, може після роботи, можливо, там, змінити роботу, то це, я думаю, дуже гарна ідея, тому що на п'ятдесяти поїздках, якщо дуже грамотно працювати, можна зекономити там три-чотири тисячі гривень лише на комісії. Як на мене, дуже чудова пропозиція. Так що, якщо вагаєтесь, скоріш реєструйтесь в Уклоні, пишіть мені в особисті свій позивний. У мене на, під кожним відео є посилання на мій інстаграм, на мій телеграм. Можете мені написати і зробите, заробите собі п'ятдесят поїздок без комісії. Якось так. А я поки чекаю замовлення. Е, якось дивно замовлення в ефірі з кофом один і вісім по комфорту на Саперно-Слобідську ось таке. І воно висіло десь там хвилинки дві-три. При тому, що коефіцієнти один і п'ять горять по місту. Я включав ланцюг, е, провіряв, які кофи. Дивився по болту також, болт показує один і п'ять. А тут просто в ефірі висіло замовлення з один і вісім по комфорту. І ніхто його не брав. При тому, що це Саперна Слобідська, там, по суті, кілометр проїхати і ти на Либідській, ну, ну, по суті, в центрі, нікуди не уїжджаєш. І час ще дозволяє пів на одинадцяту. Тому, як на мене, гарне замовлення, чого його ніхто не брав. Так, виконав я замовлення без десяти одинадцять. Так, яке у нас замовлення один і два кофе. Так, слабовато. Тому, тому, тому виставляю фільтр додому. Мабуть, хай буде від трьохсот. Тому що у нас зараз будній день, тим більше сьогодні по роботі слабовато. Я думаю, від трьохсот буде норм. І потихеньку Буду їхати в сторону Либідської. Тут, в принципі, поряд. Кілометра два, я думаю, небагато буде так відкотитись. Хтось колись заправлявся на цій заправці, дивіться, які ціни. Газ двадцять чотири дев'яносто п'ять, дизель сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Прям шара, а не ціна. І так, завершив я останнє замовлення за триста п'ятдесят гривень з кофом один і вісім. Приїхав я прям до самого дому. От буквально там двісті метрів і я вдома. З однієї сторони ніби не, непогано, тому що, ну, я біля самого дому. А з іншої на годиннику двадцять три двадцять. І, в принципі, якщо б я приїхав десь там на Теремки, на Феофанію, в ті края, то я б встиг би, мабуть, зробити ще одне чи два замовлення тут по Теремках, на якихось по сто п'ятдесят, по двісті гривень. В цілому пару лишніх сотень не помішає. Що в нас вийшло по пробігу сьогодні? Так. сто вісімнадцять кілометрів. Так. Це виходить десь приблизно шістсот гривень на амортизацію, по п'ять гривень я рахую, якщо, може, хтось забувся. І до нашої каси. Так, статистика. Уклон. тисяча сто п'ятдесят п'ять гривень. Рахую, тисяча сто п'ятдесят п'ять. Плюс. Плюс, плюс, плюс болт у нас. Зараз. тисяча двісті гривень. Плюс тисяча двісті. І плюс у мене було сьогодні п'ятдесят гривень чайових мені залишили. Плюс п'ятдесят. І того я заробив дві тисячі чотириста п'ять гривень. З них віднімаємо шістсот гривень амортизація, і того чистими вийшло тисяча вісімсот. Цілком навіть непогана каса, як для такого дня. Тому що я думав, що якщо дві тисячі сьогодні витягну, і то буде нормально, тому що замовлень взагалі не було. Було трішки нормально замовлень з великими кофами, це десь до сьомої години, і вже останніх два замовлення також, також нормальні. Ну, я б не сказав, що супер якихось якісь класні замовлення, але цілком непогані, як для буднього дня. Того тисяча вісімсот гривень за шість годин, тому що виїхав я в пів на шосту, зараз двадцять три двадцять, і цілком я вже по суті вдома.
Можна було б ще виконати декілька замовлень, зараз виставитись, але, в принципі, я вже вдома і не хочеться нікуди виїжджати, тим більше по таким дорогам, потім знову сюди повертатися. Така вийшла каса. Пишіть, які у вас успіхи, якщо ви працювали. Е, Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і не забувайте про промоакцію про, по, про п'ятдесят поїздок без комісії, якщо ви, звичайно, новий водій. Тому всім пока!